Доброго дня! Вітаю вас! З вами Олександра. Я, як завжди, з нашої рідної Одеси, а ви на моєму рукодільному каналі. І я розпочинаю новий рукодільний тиждень. Сьогодні в нас 19 серпня. Так, вже майже закінчується літо, але сьогодні я вирішила взяти зимову роботу. Так, в мене, як ви знаєте, зараз йде такий марафон, хто ще не знає, розповім. Я беру роботи, які ще не вишивала в цьому році або вишивала один раз. І вони, знаєте, так, не дуже багато моєї уваги мали. Тому я вибрала такі роботи, їх виявилось 10, і кожного тижня я вишиваю одну з таких робіт. Вишиваю 4 дні, щоб її якнайбільше просунути, скільки вийде. Тижні різні, дні різні, навантаження різне, тому як виходить. І цього тижня я вирішила взяти саме цю роботу. Це мороз та сонце, така зимовий такий гарний пейзаж. Дуже давно я його вишиваю, мені здається, з 21 чи з 22 року, зараз не згадаю точно, вже не перший рік. Але просунулася, як бачите, вона в мене досить мало, лише нижній рядочок відшитий. І я хотіла би побільше повишивати, піду ось тут, як бачите, буду просуватись відси і йти далі направо. Дівчат, в мене, як я і розповідала на минулому тижні, щось сталося з телефоном, на якому були в мене схеми. Тому мені зараз доведеться трошки відмалювати собі ось хоча б цей шматочок, де я буду вишивати, щоб я могла рухатись далі. Бо схему зараз завантажила з нуля і буду, ну, поки чекати, може мій телефон все ж таки вімкнеться і я зможу скинути свої схеми з просуваннями, щоб не відмальовувати кожну мою з 33 чи 34 схем. Дуже би мені цього не хотілося. Тому чекаю, я, знаєте, що на нього зійде якесь натхнення і він ввімкнеться все ж таки. <laughs> А я буду поки працювати з цією схемою. Розумію, що може всі 4 дні в мене я буду втомлюватись від неї, тому, знаєте, ось дістала на минулому тижні свою ось цю вишиванку і думаю, поки, пусть лежить, може я її ще візьму. Може буде в мене якийсь такий час, що я її візьму і вона в мене Хоч трошки ще повишивається. До речі, дівчата, на цьому тижні в мене не буде вишиватися гра, бо випали нам 2-3 дуже маленькі норми, 100, 200, 300 хрестиків. Я такі норми можу відшити за 2 дні, тому я не буду на цьому тижні їх брати. Відпочину від гри трошки, візьму на наступному, і тому дістала вишиванку і так собі сподіваюсь її трошки ще повишивати. Ось такий в мене план на 4 дні. В мене ще на цьому тижні стартує авантюрка. Я продовжую відмальовувати свою нову схему. Це такий в мене план. А як воно буде там далі і як буде складуватись і відшиватись цей план, ми подивимось трохи пізніше. Поки пішла, повишиваю цю роботу. Дівчатки, привіт! Сьогодні середа, <laughs> і я, бачите, я вам дещо так непогано принесла просування. Ви подивіться, яка краса за 2 дні в мене вже трохи більше 1500. Це дуже-дуже гарно. Я, знаєте, цей тиждень у мене так розпочався більш простіше, скажімо так, не таке навантаження якесь. І я вишиваю швидше, чи як, чи може мені моя помічниця зараз так добре допомагає. Бо киця наша новенька, вона вирішила, що вона мамина киця, і вона біля мене спить, вона біля мене сидить, вона більше зі мною грається. І коли я вишиваю, якщо вона не спить, то вона обов'язково мені допомагає. Залазить ось так під п'яльце чи під раму, де що я тримаю, і знизу мені лапкою, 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 і так. <laughs> Такі допомога важлива, важлива. Бачите, яке просування одразу. Дівчат, я минулого разу... Ой, до речі, я ж вам сказала, що в мене вимкнувся ось цей телефон, який був раніше в мене. І що вам <laughs> сказати? Ми його ввімкнули, до речі, ну, мій чоловік його ввімкнув. В нього був глюк, він вимикався, коли на вулиці зима була і холодно, якщо він там не в кишені біля тебе, а в сумці десь, він вимикався. Коли він перегрівався, він вимикався. І <laughs> чоловік вирішив, що він, якщо він вже 2 доби не вмикається сам, чи він там перегрівся, чи що, він, не сказавши мені, поклав його в холодильник. Ну, куди ще? Ну, знаєте, в нас, ну, що сказати, ну, така радянська школа ще, да, так, ну, можна сказати, коли, знаєте, по телевізорам треба було стукнути, щоб він запрацював. Ось мій чоловік вирішив, що мій телефон треба в холодильник засунути. І я побачила через якийсь час, що його немає, не лежить телефон там, де він лежав, бо я його намагалася на різні зарядки поставити, <laughs> Що, може ж він якось там оклімається. Бачу, нема. Я його питаю, а де телефон? Він каже, ой, я вже давно його в холодильник поклав. Ну, він 4 години пролежав в холодильнику, щоб ви розуміли. Я його дістала звідти, не в морозилці, просто в холодильнику. І через 5 хвилин він ввімкнувся, дівчата. І я нарешті все скинула, все в мене є тепер з прогресом на новому телефоні. До речі, я перекидую, бачите, я тут в Paradise вишиваю. Ну, зараз чомусь більше в цій програмі. Чекаю, може, у тих хлопців чи дівчат, які працюють, наші українські, з'явиться нова програма, поки працюю в Paradise. Все скинула на ноутбук, повною ось так папкою, як крос-стіч папка є в Paradise, і цю папку перекинула потім в, ну не папку, а всі файли з цієї папки перекинула в папку крос-стіч на новому телефоні, і все в мене з прогресом, все є, все добре, бо Paradise не має таких хмар, так, цих, на які можна перекидати, так, то тільки так. Так, дівчата, до цієї програми, ой, щось він в мене такий брудний, о, вийшов. Так, повертаємось і давайте, ось в мене, що бачите, що вже відшито стільки. І зараз давайте ми побачимо саму ж красу. Ну, давай, прибирайся. Ось такий, бачите, це гарний зимовий пейзаж буде в мене колись. Я, бачите, що в мене сьогодні? І те зачепила, і те зачепила. Бачите, нижню частинку відшила, і зараз ось з цією ялинкою, з верхівочкою тут працюю. У мене в понеділок вийшло відшити 600 хрестиків і більше 800 виходить в вівторок. Ну, якщо ще 1000, то взагалі буду гарно, подивимось, як там сьогодні-завтра. Так, що тут є? Бачите, всього 24 кольори. Я зараз не пам'ятаю, чи є там бленди. Давайте ми з вами подивимось. Є, ось, бачите, є один бленд. Так, ну і що? Ну, може, декілька блендів тут. І все. Тут дуже-дуже проста схема. Да, один бленд, бачите, ось так. І все, один бленд, і більше нічого нема. Вишивається хрестиком повним і трошки бекстічу. Бекстіч я ще не вишивала, десь він там є трохи, не багато його. Але робота не маленька, вона 201 на 252 хрестика, ви розумієте? І в ній більше 50 тисяч хрестиків, а мені залишилось ще відшити 36 514 хрестиків і 213 бекстічів. Бачите, ну, бекстічу зовсім мало на таку велику роботу. Я, до речі, маю Маю плани на цю роботу на наступний рік. Поки так, трошки в цьому році пошию, а у наступному році, напевно, ви будете багато бачити цю роботу. Ну, а я поки піду ще далі повишиваю, бо я, знаєте, собі виділила ось таку діляночку, і мені тут було більше 3,5 тисяч хрестиків. І тут ще є ще працювати, напевно, тисячі дві ще залишилось. Ну, подивимось, подивимось, скільки ще встигну за 2 дні, піду попрацюю ще. Дівчатки, привіт! В мене п'ятниця. Так, цього тижня в мене, знаєте, все за планом, майже все за планом. Вчора трошки був незапланований день. <laughs> Довелося сходити на дві роботи, бо школа почала працювати. Вже костюми дітям треба було видавати на 1 вересня для виступу. Ну, там не зовсім такий великий виступ буде для малечі, тільки для, я так розумію, для першачків. Буде невеличка лінійка, і наші танці, звичайно, дарують їм такий гарний подарунок, танок національний, зазвичай в нас так. Ось, і тому дітям треба було костюми видати, ведучим костюми видати. <clears throat> Ходила вчора, а потім мене покликали. Ну там, подзвонили мені і з ательє мого. Давно вони не дзвонили, якось зараз <clears throat> нема такої великої роботи, а тут з'явилась. На декілька годин треба було там підшити Плаття одну частинку до іншої, скажімо так. З задоволенням сходила. До речі, на наступному тижні, напевно, ще доведеться одне теж попрацювати. Трошки вам виставлю зараз відео, яке воно було. Мені нагадало воно, знаєте, плаття Ельзи з мультика «Хоробре серце», але то для мами нареченої плаття. Ну, весілля у когось. Так, і <laughs> я вам сьогодні, ну, вже відійдемо від того, принесла ось такий гарний шматок. Ну, то просто неймовірна ділянка. Дівчата, я майже її закрила. Ще не все, як виявляється. Ну, бачите, тут ще є що з чим попрацювати. Десь біля 200 хрестиків білим ще треба. І ще 4-5 кольорів потрошки-потрошки додати. Але бачите, ну, діляночка просто ідеальна. Я вибрала собі на ті дні. І якби я вчора не працювала, я, напевно, би її закінчила. Бо я вчора повернулася додому, зранку пішла, повернулася в 5 годині, там щось я тільки сіла дошивати. І за ці 4 дні я встигла відшити 2906 хрестиків, майже 3000 хрестиків. Дуже гарно, неочікувано, легко вона йде. Ну, ви розумієте, мало кольорів тут, блендів майже нема, бекстічу дуже мало. Ну, я зараз його і не вишиваю. Просто, знаєте, колись буде гарна робота, дошию її обов'язково, вона, дизайн добрий, добрий, гарний. До речі, дівчат, знаєте, так, я так думаю, я пейзажі люблю, але ось зимових в мене, ну, напевно, мало, ну, два. Ось цей і, може, там ось ці зимовий переліт з качками. І все. І я, до речі, ось думаю знайти собі велику роботу, таку би 350 на 250 якусь, бо в мене, знаєте, є одна стіна, де я хочу по три картини вісити, по центру велику і з двох боків, ну, ось такі, поменше. І зараз в мене тільки там одна велика висить, я дошиваю другу осінню і буду шукати собі ще третю осінню, яку туди додати. І хочу ось так по сезонам міняти. Зимові, осінні, якісь святкові, літні. Літні, до речі, в мене вже, ну, багато, буду дивитись, які як ставити. Там і натюрморти в мене квіткові, і лісова дорога є, ще декілька пейзажів. Хочеться ось таких теж літніх і зимових. Шукаю. Поки шукаю, поки не знайшла саме того, що я хочу. А Я задоволена такими просуваннями, дівчата, і з задоволенням поки відставляю цю роботу. Майже 3000 – це дуже-дуже добре, за 4 дні я з нею попрацювала. Так, а сьогодні п'ятниця, і нарешті я маю багато часу. Я, здається, сьогодні нікуди не йду і буду працювати з цією роботою. Зазвичай, ви знаєте, 800 хрестиків, але два минулого тижня я не допрацювала, не було по 800 хрестиків. Так що, якщо буде більше, це буде дуже гарно. А як там встигну, це вже будемо завтра бачити, бо завтра я буду знову до багатокольорної схеми повертатись. До речі, це майже останній тиждень буде з багатокольорною схемою, бо на наступному тижні там лише один день вихідний, і будемо ми вже обирати, яку наступну роботу брати на вересень. Мені там залишилось дві великі роботи, але ну, допоможете мені все одно одну з тих двох обрати. Ось так, дівчат, я побігла працювати з ось цією красою. Дівчаточки, привіт! Сьогодні знімаю вам таке вже вечірнє відео, так в мене вийшло. Я, до речі, вчора так непогано попрацювала, сама не очікувала. Хотіла 800, а якось воно так побігло-побігло і відшилося, як ви бачите, багато. Встигла я 1326 хрестиків відшити. Тут і хрестик, і півхрест. Ось такий, бачите, шматочок. Закрила ось цю всю діляночку і вже перейшла на наступну. Ну, до кінця літа залишився один тиждень. Я цю роботу буду на осінь вже відкладати. Щось в мене так щось сьогодні фокусується погано, тому що вечір, напевно.
І ну, скільки встигну на ось цьому кусочку, ну, пусть нехай буде, скільки буде. До речі, ось тут до кінця роботи залишилось 40 хрестиків. Ось тут ще буде такий шматочок. Ну, це вже колись буду і це вишивати. А сьогодні субота, і я повинна брати багатокольорну схему. Давайте я її вам нагадаю. Ось це мій кувшин. Ось такий він зараз. Але, дівчат, я сьогодні не просто так, скажімо так, прогуляла цей час. Я доробляла схему, доробляла другий дизайн до серії «Вітражні птахи». В мене з'явився гарний павич. Дуже-дуже такий цікавий, мені дуже сподобався, <laughs> навіть як я його відмалювала. Ну, мені багато подобається чого, але, знаєте, ну, завжди щось думаєш, ну, може, щось ще краще треба було зробити. Ну, така самокритика, знаєте, є десь. Не без того, знаєте, так, взагалі <laughs> завжди, напевно, у кожного є. І я його намалювала і випустила вже, тому другий є, буде третій ще. Зараз вам його покажу, а поки, ну, ви розумієте, що ще трошки часу ввечері в мене є сьогодні, і завтра я буду працювати з ось цією роботою. Ну що, дівчата, давайте знайомитись з ось цим красенем. Звуть його Величний пан, ну, тому що таку птаху треба якось називати, ну, таким гарним ім'ям, яке буде відповідати його зовнішньому вигляду, ви це розумієте. Так ось цей пан – це друга серія, другий дизайн до серії «Вітражні птахи». Перша була Колібрі, тендітна красуня, і другий буде ось цей павич, Величний пан. Ось такий красень. Розмір його 150 на 150 хрестиків, як і всі вітражні дизайни, вони всі будуть такого розміру. І його чекає ще один друг, ще буде наступний третій дизайн з вітражних птахів. Буде таке тріо, як і в морських вітражах, так само буде і тут тріо. Дівчат, у цій роботі менше за все кольорів, ніж було у попередніх. Бо тут така кольорова гама, однотипна, можна сказати, така синьо-жовта. Ну, знаєте, напевно, це дуже так символічно, що цей птах в мене вийшов якраз під свято Незалежності. До речі, дівчата, вітаю вас зі минулим нашим святом, зі святом прапора. Ну, великі такі свята в нас були. Тому я думаю, що такий жовто-блакитний пан в мене вийшов не якраз під ці свята дуже-дуже вчасно.
Кольори всього 33. У минулих було там 50-60 кольорів, в цьому лише 33 кольори. Він не дуже важкий буде у відшиві. Так, бекстічу тут багато, але хрестики не важкі. Тут дуже великі ділянки зашиваються одним кольором, і воно дуже-дуже цікаво буде у відшиві. Ось так. До речі, дівчата, ось бачите, ну вже раз провела, то покажу вам. Тендітна красуня, бачите, відшивається, вона ось така буде. Ось така є зараз на відшиві. Ну, ви розумієте, буде гарна дуже пташка, і така буде пара. Так, ось хотіла вам трошки ближче його показати, ось такий він. Ну, мені він дуже подобається. Я думаю, що коли з'явиться ще третій, то вони будуть втрьох просто, ну, надзвичайно гарні. Так, дівчат, так що ось так, якщо вам цікаво придбати цю схему, цей дизайн, звертайтеся на сторінку в Інстаграм «Українські візерунки». Я залишу посилання під відео, так що ви можете все це там подивитись. Чекаю вас, заходьте, можна схему придбати і можна придбати і набір також. Так що заходьте. До речі, про набір. В набір я вкладаю канву 16-го каунту, дуже гарну, це наше виробництво, але вона бавовняна, вона дуже гарної якості, і мені дуже подобається саме переплетіння, яке там є. Дуже гарно хрестики на ньому виглядають. Нитки DMC, як ви розумієте, схема друкована, електронна, все є, все, що треба, голочка, все йде в наборі. Так що, кому цікаво, звертайтеся. Все, а я піду далі. Дівчат, ну що, в мене понеділок. <laughs> Чекала, що світло дадуть, бо в нас воно ніби не зранку було. Ну, ви знаєте, що сьогодні зранку у нас був знов масований обстріл. Нікому вже не в дивину це. Так, в нас по електриці десь вдарило, тому поки вимикають. Незрозуміло як, то пишуть по графікам чи не по графікам, ніби повинні вже дати, а нема. Ну нічого, запишу так, як є. Так, дівчата, в мене, ну так, скажімо так. Так, в принципі, як і повинно було, так і додалось. Я майже 500 хрестиків вишила за неділю. Ну, що сказати, це добре, для цієї роботи це добре, бо бачите, я тут, можна сказати, вишукую бліг. Ось бачите, ось не дошите ще, ось, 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 ось. Ну, Бачите, да, багатенько ще є. Ось тут ще є, ось тут, ось тут, бачите, ось. Я це все вишукую, і для того, я думаю, що 500 хрестиків – це теж добре. Ще один раз в цьому місяці я все ж таки цю роботу встигну взяти, і якась частинка додасться. Я вам скажу, що я все одно задоволена. От, ось бачите, зараз, ну, не можу вам повністю розгорнути, вже наступний раз, на наступному тижні розгорну. Бачите, від цього куточечка і вже такий гарний шматок я майже повністю відшила. Все, ну майже все закрила. Ну, будемо рахувати, що все. Наступного разу візьму і якусь ще ось таку діляночку собі візьму, пальчиками, вибачте, ось так, і ще закрию трошки. Буду так рухатись, рухатись, і колись, колись, колись все це буде зашито. Це ж буде добре. Ну, ви розумієте, я ж вам казала, що в цій роботі саме важливе відшити ось цю ділянку. Далі все піде вже просто. Тому, знаєте, я задоволена, що воно отак вже відшилося. І хоч потрошки-потрошки, воно все ж таки йде, можна сказати, до свого логічного продовження. Поки що тут до фініша казати довго. І мені треба все ж таки вас попросити, щоб ви обрали мені роботу на наступний місяць. Я казала, вам їх залишилось дві, давайте я вам зараз їх покажу, що ви бачили. І, дівчата, <laughs> я вам показувала мою маленьку помічницю, але коли минулий раз знімала, мені чоловік каже, а чого ти не сказала, що в тебе, чого ти не сказала правду? Я кажу, яку правду? Він каже, що в тебе такі гарні результати, тому що в тебе помічниця <laughs> з'явилась. Ну так, воно трохи так є, <laughs> бо з нею весело. Так, дівчат, ну що, давайте подивимось, що ви мені допоможете обрати на наступний раз, і я буду завершати цей тиждень.
Ну що, нагадаю вам дві роботи, які в мене багатоколірні, можна сказати, залишилися. Одна точно багатоколірна, але ця просто величезна робота з величезною кількістю хрестиків. Це перед вами Stony Creek. Я називаю цю роботу шпаківні, не знаю, <laughs> як насправді вона називається. Треба придивитись, бо я, знаєте, щось шукала, знайшла, не пам'ятаю, чи знайшла, чи не знайшла. Але дуже-дуже цікава буде робота, величезна, там на 600 хрестиків вона розміром. Тому, знаєте, кожен елемент, який буде тут вишиватись, він дуже гарний, але дуже великий, хоч і простий, можна сказати, тут зашив не важкий, але буде багато з чим працювати. Ось такий гарний дизайн. Я його тільки розпочала в цьому році, трошки <laughs> буквально там повишивала, ну майже нічого не відшила, там нічого ще нема, то треба з ним попрацювати. І давайте другий дизайн.
Ну і другий дизайн – це лісова дорога. Ось такий надзвичайно гарний літній пейзаж, великий, багатокольорний. Тут нема блендів, але тут 90 кольорів. І величезна-величезна схема. Зараз розмір не згадаю її. Ну, ви розумієте, що це велика. В мене відшит лише нижній один рядочок, і я перейшла на другий, тільки-тільки перейшла на нього, можна сказати, так що теж треба би попрацювати. Я прошу вас просто в коментарях написати, яку б роботу ви хотіли побачити у вересні. Або шпаківні, або цю лісову дорогу. Що вам цікавіше, що вам ближче до душі з цих двох робіт. А я вже на наступному тижні вже розпочну, бо неділя то буде 1 вересня, а значить я візьму нову багатокольорну схему. Ну що, дівчата, ось такий в мене був тиждень. Я думаю, що повишивала я дуже так гарно на цьому тижні, багато робіт було і добрі такі просування. Я сподіваюся, що далі все буде добре. Я не просто сподіваюся, я в це вірю, я впевнена. І ми з вами побачимось на наступному тижні. Всім вам бажаю натхнення, здоров'я і миру.